А ви знаєте, що морський колаген найкраще зміцнює наші сухожилля і хрящі? Століттями люди помічали, що при кип'ятінні сполучних тканин, таких, наприклад, як зв'язки, сухожилля, виділяється якась така клейка речовина з них. І от у 19 столітті цю речовину назвали колагеном. Слово було утворено від грецьких слів, які означають виробляти і склеювати. Колаген – це тип білка, який синтезується в нашому організмі. І його вироблення, якби допомагає його виробленню вітамін С. Були навіть такі дослідження, що люди, які вживали колаген і вітамін С при переломах, при розтягненні зв'язок, отримували скоріше зрощення і рани скоріше загоювалися і так далі. Тобто це дуже важливий такий момент. Колаген морський виготовляють із шкіри, луски риб морських, також із молюсків і медуз. Саме такий колаген підтримує еластичність судин, зв'язок, хребців. Віком наш організм виробляє менше колагену. І це вже видно по тому, що і шкіра наша вже не така пружна, опорно-руховий апарат дає про себе знати. Все це завдяки тому, що внутрішній колаген зменшується. Тому його треба додавати зовні. Саме морський колаген найкращий помічник у цій справі. Цей білок утворює фібрили. Це такі волокна, які не дозволяють тканинам нашого тіла буквально розсипатися, поєднуючи їх в одне ціле. І за своєю дією колаген нагадує такий структурний каркас, який забезпечує еластичність м'язів, гладкість нашого епідермісу. Дослідження показують, що приймання добавки саме ось морського колагену може допомогти зменшити біль в суглобах, зменшити прояви остеоартриту. І все це пояснюється тим, що колаген може стимулювати хрящову тканину, виробляти більше колагену у нашому організмі. От є такі клітини, фібробласти, які допомагають саме у виробництві колагену. І я вас хочу познайомити з нашим українським вітчизняним представником колагену. Да?
Виробляється у нас на Україні, і він саме якраз спрацьовує на те, щоб запобігає руйнуванню суглобів, хрящової тканини, от, активізує вироблення синовінальної рідини в суглобах. Ну і взагалі працює на покращення стану нашої шкіри, волосся, нігтів, зубів, ясен і так далі. От, він містить, крім самого колагену, квітковий пилок, а там вся таблиця Менделєєва, вітамін С. Скільки потрібно пити колагену, це вже залежить від мети прийому. Профілактичний курс іде за такою схемою: 3 місяці прийому, 3 місяці перерва. Тобто організм отримує достатню кількість білку, щоб розпочати вироблення свого власного. Лікувальний курс, він триває 6 місяців, потім 2 місяці перерви і знову можна повторити. Тобто такий метод допомагає накопичувати, допомагає зміцнювати дійсно наші хрящики.
Колаген Про торгової марки newlife – ваш надійний захисник опорно-рухового апарату.